Військо в застосунку. Міністерство оборони України презентувало додаток «Армія+. За повідомленням відомства, мета проєкту – зменшити бюрократію в армії. На презентації був мій колега Михайло Манилюк.
«Армія плюс» для українських захисників. Міноборони спільно з Генштабом розробили новий онлайн-застосунок. Головна мета – заощадити час, сили та енергію військовослужбовців. Застосунок презентував президент Володимир Зеленський.
Це тільки перший реліз «Армії плюс». Далі, так само, як ми наповнювали нашу Дію новими функціями, будемо наповнювати новими можливостями і «Армія плюс». Мета цього застосунку у тому, щоб звільнити українську армію від марудної паперової роботи, щоб командири і солдати не витрачали свій час на застарілу і нікому не потрібну бюрократію та заповнення паперів.
На електронному ресурсі «Армія плюс» для українських захисників будуть доступні одинадцять різних опцій. Серед них і написання рапортів на відпустку та одержання грошей на оздоровлення. Тож військовий зможе сформувати документ онлайн, у кілька клацань відправити його командиру та отримати відповідь, прийняв той до опрацювання цей рапорт чи ні. Спершу проєкт випробують у кількох бригадах.
Цифровізація охоплює всі сфери: відбудову, освіту, медицину, соціальний захист, підтримку бізнесу, правоохоронну діяльність. І, звісно ж, цифровізація має охопити і прийти в армію. Служити означає бути на своєму місці, бути ефективним, бути результативним. Для цього наших захисників слід звільнити від невластивих навантажень, аби сконцентруватись на тому, що дійсно важливо.
Наша мета – створити екосистему, яка робить життя військового простим і зрозумілим. Згодом ми інтегруємо в «Армію плюс» сервіси і для родин військових. Це глобальне завдання, це охоплює всі аспекти життя наших захисників. «Армія плюс» – це більше, ніж просто цифровізація. Всі сервіси для військових в єдиній системі: банки, навчання, цифровий документообіг, медичні сервіси, логістика, кадрові питання, зворотній зв'язок.
У Міністерстві оборони зазначають, запуск «Армії плюс» – це цифрове досягнення, яке однозначно спростить процес виконання повсякденних завдань для більшості командирів Сил оборони України, а згодом для кожного воїна. І це лише початок, запевняють розробники. Одна з ініціатив, реалізованих після ухвалення закону про цифровізацію армії. Михайло Манилюк, Олег Невідомський, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон. Єдині новини.